Всім привіт, з вами ШаМпУнЬ, і це моя нова серія по грі під назвою My Singing Monsters. В минулій серії я сказав, що якщо я получу нових монстрів, ну і ось мої нові монстри. В цій серії я хочу відкрити дуже багато монстрів. І ось перший, якого я би хотів бачити в сьогоднішній серії. Як я знаю, в переводі цей монстр називається Зерномех. Ми його получаємо. Ну і що сказати, тепер у нас він є. Давайте ми його кудись покладемо от сюди. І прокачаємо зразу. Так, зараз, ну, чому чуть-чуть зависло зараз. А все, ми по ньому можемо нажати. І давайте прокачаємо його. Так, прокачуйся, прокачуйся. І ми вивели ще такого ось нового монстра. І давайте заодно виведемо ще якогось. У нас немає монстра, у якого буде трава і камінь. Схрещуємо, і да, він у нас буде через 8 годин. Але це відео я буду знімати дуже довго і постараюся зробити так, щоб помістилося багато відкритій монстрів у цю серію. На острові Холода в нас от такий от монстр тепер. Дент Птиця, як я знаю, вона називається в переводі. Так, ми її давайте покладемо кудись от сюди. І в кінці серії ми послухаємо, як будуть співати наші нові монстри. І ще за кадром я вивів ось цього. Давайте ми його покладемо ближче до остальних. А ну, ось що це на нього за скін? Ну, зрозуміло. І ще у нас появилась повторка. Так, давайте заберемо монети. І давайте попробуємо вивести якогось нового монстра, якого у нас немає. Так, у нас ось цей не прокачаний, давайте ми його прокачаємо. Так, і думаю, все. Так, ми давайте його схрестимо з ось цією от пташкою, і в нас буде так само новий монстр. Давайте купляємо новий острів, ні, нам на нього не хватає. Ну нічого. Як я знаю, можна крутити колесо фортуни в My Singing Monsters. І, можливо, ми сьогодні це якраз і зробимо. Ну і так, нам уже доступне, ну, колесо фортуни. Давайте покрутимо, і що нам інтересно випаде. І це 7, ні, 2000 монет. Давайте за рекламу ще покрутимо. Крутим другий раз. І що нам інтересно випаде. І це не сундук. Жалко, що не сундук. І нам випадає просто їда. Добре. У нас достатньо монет, купляємо новий острів. Да, він тепер у нас доступний. Відкриваємо нову, ну, такого ж самого монстра. Кладемо його, давайте от сюди. І подивимося, що ми виповнимо. Ми нічого не виповнимо. Давайте. Ні, це нам треба вже буде давати ці геми. І тут ми бачимо якусь акцію. Як я знаю, цей монстр називається Подсельщик. Лише не знаю, як його вивести. Так, беремо барабан, він у нас готовий буде через 5 хвилин, 5 секунд.
Так, ми його получаємо, кладемо, кладемо, я сказав. Так, він у нас уже є. Нам треба. А ні, це за 100 тисяч монет ми можемо це прокачати. І ще один монстр, це давайте у нас буде палізатор, який у нас буде готовий також через одну хвилину. І ось у нас вже готовий буде і полізатор. Так, давайте ми скіпаємо. І да, він у нас тепер буде на цьому острові. Давайте прокачаємо двох монстрів, щоб ми могли отримати якогось нового. Так, давайте цього і цього. Так, все, давайте, давайте, давайте. Заходимо і схрещуємо. Що у нас через 8 годин буде результат. А поки що прокачаємо цього до четвертого рівня. Тим часом я відкрив для себе новий острів, де у нас уже цілих три монстра. Ну і можемо схрестити їх і получити нового. Добре, і будемо знов чекати. Добре, думаю, на цьому відео можна вже закінчувати. І давайте під самий кінець попробуємо вивести чотирьохелементного монстра. І да, у нас, звичайно, що не вийшло. І давайте послухаємо, як співають наші нові монстри. Як співають нові на острові Холода. Ну і передостанній острів.
На тому острові у мене було дуже мало монстрів, що навіть не було що і показувати. Ну і на цьому у мене взагалі, можна сказати, нічого нема. Ну і саме останнє беремо кангушку, кладемо сюди, і в нас готовий наш вублін. Ось, дивіться, що ми зробили. Я за кадром зібрав 6 монстрів, і ми розбудемо цього одного монстра. І да, тепер цей монстр, він нам може приносити монети, їду, осколки, і він нам ще може приносити навіть і кристали, по два кристала. Ось така ось тут колекція з монстрами цими. Тобто, щоб отримати монстра, треба потратити багато монет. І ось як він співає. І я думаю, ця мега серія по My Singing Monsters вам сподобалась. І щоб ви замітили, я вас прошу, ми відкрили три або два острова, я це відео вже довго знімаю. Ось цей ми відкрили, ось цей ми відкрили, ось цей я не пам'ятаю, ні цей ми не відкривали в цій серії. І відкрили, звичайно, дуже багато нових монстрів, навіть Вубліна. Ну і з вами був я, ШаМпУнЬ, мій код друга. Ось він у вас появиться на екрані. Добавляйтесь до мене в друзі. Ну і з вами був я, ШаМпУнЬ. Всім удачі, ну і пока-пока!